Це дорога по вулиці Сосновій. Тут, поміж пішохідним переходом та зупинкою громадського транспорту, представники Житомирського управління автомобільних шляхів встановлюють лежачого поліцейського.
Вот в таких случаях, как вот здесь, на пешеходном переходе, это просто необходимая вещь, потому что на данный момент, ну, можно сказать, не, не всех сознательных водителей возникает необходимость остановиться перед препятствием.
Ось у таких випадках, як тут на пішохідному переході, це просто необхідна річ, тому що на даний момент не у всіх свідомих водіїв виникає необхідність зупинитися перед цією перепоною. Це все ж таки допомагає.
Это все-таки помогает.
Пристрої примусового зниження швидкості встановлюють на проїжджій частині автодоріг щороку на початку будівельного сезону, тобто на літній період, і демонтують у грудні.
Тому що коли сніг і прибиральна техніка, вони мішають отвалам, ну і можна вирвати просто. Пристрої примусового зниження швидкості встановлюються на небезпечних ділянках дороги, перед нерегульованими пішохідними переходами, так як тут, перед школами, садочками, в житлових зонах та в приватних секторах. Один лежачий поліцейський в середньому десь шістнадцять секцій. Одна секція шириною п'ятдесят сантиметрів і висотою п'ять сантиметрів. Взагалі є шістдесят чотири адреси, по яким встановлюються лежачі поліцейські. Вже встановлено по сорока двом адресам. По графіку, по плану. Сьогодні у нас вулиця Соснова та вулиця Короленка і вулиця Баришевська.
За словами експерта з транспортної мобільності Дмитра Ткачука, вперше на проїжджій частині автодоріг Житомира лежачі поліцейські з'явилися у дві тисячі тринадцятому році.
Їх була конкретна кількість, і з кожним роком вони там зношувалися, їх більше не ставало. От станом на п'ятнадцятий рік їх залишалося всього одинадцять об'єктів. І тоді ми планомірно кожен рік десь до п'ятисот секцій закуповували. Це було десь там порядка двадцяти лежачих поліцейських можна було облаштувати. І фактично з шістнадцятого по двадцятий рік ця практика якби існує. Основна ціль цих якби пристроїв – це зменшити швидкість. Якби. З мінусів нарікань, які є серед автомобілістів, це про те, що от понакладали, доводиться якби призупинятися. Емоційно це може обурювати, але я переконаний, що якраз фізичне зменшення швидкісного режиму є єдино дієвим.
Засоби заспокоєння руху взагалі застосовуються в місцях, передбачені нормами. В межах населеного пункту водій повинен керуватися чинними правилами дорожнього руху і не перевищувати швидкісний режим. Це не їхати більше п'ятдесяти кілометрів на годину та враховувати наявність інших дорожніх знаків, які можуть встановлювати інший, інший швидкісний режим. Водій, зменшивши швидкість, може краще керувати транспортним засобом, бути більш уважним і приділити більше уваги дорожній обстановці, яка є в районі пішохідних переходів, де такі пристрої встановлюються.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.